Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» із району Таганрога РФ та випустив 126 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 8 ранку підтверджено збиття балістичної ракети «Іскандер-М» та 79 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Херсонській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Війська РФ атакували Одесу. За даними ДСНС, загорілися резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад із дитячими іграшками. Більше сотні рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії та місцевих пожежних команд працювали над ліквідацією наслідків удару. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. На Сумщині рятувальники ліквідували масштабну пожежу, спричинену російською атакою по одному із прикордонних населених пунктів. За інформацією ДСНС, травмована одна людина, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, автомобілі. У результаті ударів виникло масштабне загоряння в житловому секторі. Надзвичайникам вдалося запобігти подальшому поширенню вогню та ліквідувати пожежу. У Київській області внаслідок падіння уламків безпілотників пошкоджено 7 приватних будинків та 2 автомобілі. В будинках вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Також унаслідок ворожої атаки виникли загоряння трав'яного настилу. Пожежі ліквідовані. В ОВА звітують, постраждалих серед населення немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. У Міноборони Російської Федерації заявили про атаку 337 дронів на різні регіони України. Також відомо, що в аеропортах Жуковський, Домодєдово та Шереметьєво запровадили план «Килим». Крім того, пошкоджено залізницю, зокрема залізничне сполучення Домодєдово-Москва. Потяги тимчасово не курсують. Пошкоджено житлові будинки, автомобілі. Є інформація про одного загиблого та трьох поранених. Білий дім підбив підсумки перших 50 днів роботи президента США Дональда Трампа та його адміністрації. В якості прикладів перераховані саме 50 рішень політика, і всі вони представлені як успішні. Більше того, зазначається, що Трамп зарекомендував себе як найрезультативніший президент сучасності. У топ-50 перемог Трампа за перші 50 днів за версією Білого дому входять укази щодо міграційної політики, безпеки кордону, звільнення американських заручників, питань гендеру, реформи освіти, поклав край війні з криптовалютою та інші.
Ісландія виділила 2 мільйони євро фонду підтримки енергетики України. Загальний внесок країни до фонду зріс до понад 5,6 мільйона євро. До цього протягом 2023-2024 років Ісландія здійснила 4 транші внесків. Завдяки цим коштам було придбано обладнання для підприємств паливно-енергетичного сектору Донецької, Запорізької та Херсонської областей, повідомляє Міненерго. Сьогодні, 11 березня, в місті Джида, Саудівська Аравія, відбудуться переговори між представниками України та США. Це буде перша офіційна зустріч Києва і Вашингтона після суперечки між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським у Білому домі. Більш підготовленою стала зустріч наших команд у Саудівській Аравії, України та Сполучених Штатів. Сподіваємося на результати, і це стосується і наближення миру, і продовження підтримки, сказав Зеленський у вечірньому зверненні. До складу української делегації, за словами глави держави, увійдуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак і його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Сам Зеленський у переговорах участі не братиме. З американської сторони, за даними агентства Reuters, участь візьмуть ті ж особи, які в лютому зустрічалися в Ер-Ріяді з представниками Росії: держсекретар США Марко Рубіо, радник Трампа з національної безпеки Майк Волц і спецпосланець на Близькому Сході Стів Віткофф.